Друже, привіт! Я на 100% впевнений, що ти сам намагаєшся розібратися в трейдингу, а саме в криптовалюті. Шукаєш якийсь стабільний заробіток або хоча б якийсь пасивний дохід. Я тебе розумію як ніхто, тому що сам так робив і сам через це пройшов. І знаєш, що я зрозумів? Нас всюди хочуть наїбати, особливо в інтернеті, а тим паче в криптовалюті. Звісно, ти мене запитаєш, ну і що ж з цим робити? А ось що, щоб не бути кормом для великих китів та маніпуляторів ринку, треба стати їхньою тінню, а конкретніше робити те, що роблять вони, або хоча б знати, що вони зараз збираються робити, випереджуючи їх на крок вперед. Зараз я дам вам інструмент, щоб ви могли зрозуміти крупного кита, який маніпулює ціною, навчу бачити його сліди та чекати, коли він почне діяти, а ви разом із ним. Цікаво? Тоді обов'язково підпишіться на канал і погнали! Давайте розберемо поведінку крупного кита або гравця на ринку. Наприклад, уявімо, якщо є крупний гравець на ринку, він має ліквідність на 1 мільйон доларів. Що він робить? Від усієї суми він бере, наприклад, 800 тисяч. У флеті на ці 800 тисяч він формує свою основну коротку позицію. Щоб утримувати баланс і не дати ціні вирватися з діапазону, він бере ті 200 тисяч, що залишилися, і виставляє подушки по 100 тисяч зверху і знизу. Ці ордери не для заробітку, а для контролю руху ціни, щоб створювати коридор і заманювати дрібних гравців. Коли основна позиція в шорт набрана, він прибирає буферні 200 тисяч. Ті самі 200 тисяч він починає використовувати як ударний об'єм по маркету, щоб створювати різке падіння, паніка плюс збір ліквідності. Так, ці 200 тисяч можуть йти йому в мінус, але це свідомо, бо основна мільйонна позиція в шорті відпрацьовує з великим плюсом. На сильному падінні він починає розвантажувати шорт, тобто закривати частину позиції по ринку, фіксуючи профіт. Це створює локальний відскок вгору, ціна відростає, тому що фіксація ним профіту – це і є фактично покупка та розвертання ціни вгору. І тут нам потрібно швидко включитися і зловити відскок від POC. Що таке POC? Point of Control – це рівень, де була зосереджена найбільша кількість обсягу. У нашому випадку це 800 тисяч доларів. Для кита це зона справжньої справедливої ціни, де він набирав шорт. Якщо ціна повертається до POC, у нього є дві мотивації – не пустити її вище. Захистити свою початкову шорт-позицію, бо вище POC середня ціна входу псується. Добрати ще шортів на відкаті, щоб знову продавити вниз. Так, він може знову входити в мінус короткостроково, але це підсилює загальний контроль. Тобто, коли ринок доходить до POC, він включає захист. Починає знову продавати обсягами, не дає пробити рівень вище, і ринок розвертається вниз. Відповідно, знаючи це, ви можете зайти в шорт, виставивши свій ордер в точці розвороту ціни.
і разом з крупним гравцем тримати свою шортову позицію та отримати гарний прибуток. Отже, ціна знову падає від POC, бо це зона максимальних обсягів і середньої ціни набору кита. Він не дозволяє ринку закріпитися вище, інакше втрачає перевагу. POC часто стає магнітом. Якщо кит ще не закрив усі шорти, він використовує цей рівень як для додаткового розвантаження чи добору. А тепер саме головне. Як нам визначити, де ж саме сконцентровано найбільше проторгованої ліквідності? Тому що крупні гравці бувають різні, і ці самі зони концентрації Point of Control можуть створювати в різних місцях та при різних обставинах. Наприклад, при пампах або дампах токенів. Як правило, це зони проторговки, відкати для підбору ліквідності для того, щоб були ще сили пушити токен далі, ну і ще так звані ОБ. В цих місцях може бути сконцентрований великий обсяг покупок або продажів. Як же нам це побачити на графіку і взяти від нього відскок? Ось для цього й існує спеціальний професійний трейдерський софт. Він нам показує, де було сконцентровано найбільше торгів з великою ліквідністю у вигляді жовтих квадратиків різних розмірів, де чим більший квадратик, тим більше там було проторгованого об'єму. Від цих зон нам і потрібно буде входити в позицію та брати відскок. Ось вам декілька варіантів таких зон. На прикладі добре видно, як формується POC, наливається об'єм, та при повторному підході до нього ціна відскакує вгору, тому що падати нижче Point of Control їй не дає крупний гравець. Дуже добре входити від таких зон по тренду в сторону пампа або дампа. Якщо вам було цікаво та вам дійсно все сподобалось, у наступному відео я вам розповім, що це за софт, як його правильно налаштувати та використовувати для дійсно прибуткового трейдингу. Але вам обов'язково потрібно мене підтримати підпискою та лайком. Чим більше лайків, тим швидше вийде нове відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Там ви для себе знайдете багато корисної інформації. Бувайте!